Ребятки, всім привітки. Сьогодні мене звати Аня, Аня Ананасик. Ви на каналі Аня Ананасик. Сьогодні, що я вам ще забула напевно сказати, що буде челендж. Тому буду зараз, який у нас челендж буде. Челендж буде називатися "Скільки лайків я маю". Зараз я буду дивитися на своєму телефоні, скільки лайків я маю. Так. Так, я дивлюся на розбитому телефоні. Там YouTube. Зараз зайду, і тут просто взагалі такий екран розбитий. Аня Ананасик. Заходимо на мій канал. Тут мої. Так, в мене 16. 16 лайків і 100, 157 відео. Так, зараз я буду якось так. Скільки буде з 16, чекайте, 16 додати 150, 157, 157 буде 100. Так само воно вийде 173. 173 вийде. Відповідь 173. А 173, 173 додати то буде, якщо то додати ще, то додати і ще то додати,
2, 3, 4, 5, 6, 7.
то вийде
2, 3, 4, 5, 6, 7.
100, 189. То все вийде 189. Так, зараз своїй сестрі поясню. Оля, Оль, чуєш? Якщо, боже,
16 плюс 157.
То буде 173, а якщо 173 додати 16, то вийде 189. Так, це моя сестра. Ось, ребята, челендж закінчився. Всім па-па.